Доброго дня! З вами Іван та компанія «Київпромтехсервіс», ваш партнер у світі теплообміну. Вашій увазі пропонуємо 4 парових калорифера для промислового холдингу. Це стандартні калорифери ПСВ КПТС 13В. Вони призначені для нагріву повітря парою, виготовлені за власним ТУ згідно стандартів ISO. Їх основні характеристики. Вони мають 4 ряди безшовних теплообмінних труб діаметром 16 мм. Оребрення алюмінієве АД0 з загальним діаметром 38 мм. Колектори та бокові щитки виконані з конструкційної сталі 4 та 1 мм відповідно. З'єднання різьбове. Покриття епоксидним ґрунтом та фарбою на основі епоксидної смоли, що має високу стійкість до температур. Основні технічні характеристики. Габаритні розміри одного з цих калориферів становлять 1325 на 1727 на 190 мм. Площа поверхні теплообміну 128 метрів квадратних. Робочий діапазон витрати повітря від 16 до 25 тисяч метрів кубічних за годину. Робочий діапазон теплової потужності від 178 до 633 кВт. Об'єм трубної порожнини складає 32,3 літра, а маса пустого апарату складає 278 кг. При виготовленні кожен з теплообмінників пройшов триступеневий контроль, а саме візуальний контроль, капілярне випробування та гідравлічне випробування. Так як ці теплообмінники є стандартними для нашого виробництва, на виготовлення даного замовлення нам знадобилось всього 10 робочих днів. Для замовлення або консультації переходьте на наш сайт, телефонуйте або пишіть нам на пошту чи в месенджери. Ми з задоволенням допоможемо та підберемо будь-яке теплообмінне обладнання, щоб задовольнити ваші потреби і виконати ваше технічне завдання. Також запрошуємо підписатись на наш канал, поставити вподобайку та написати коментар в нашу підтримку. Попереду ще багато цікавого. З вами був Іван та компанія «Київпромтехсервіс». До нових зустрічей!